До сих пір не маю загадкової. Абсолютно немає бажання грати, як і у багатьох гравців. Тому і не грав. Щоб дістати приманку, потрібно третю частину зібрати. Третя частина в нас в п'ятій коробці. От до неї потрібно якось дотягти. Не знаю, які справи у великому. Видно, одна приманка. Це вже добре. Одна приманка — це не три. Посилювачів буде йти в три рази менше все-таки. Перший гравець, суперник попався. Дивлюся, слабкіший, ніж я. Хоча я особливо не дуже. На гравець другий. Не побачив назву клану, але запропоную. Лапа не захотіла йти в нічию і робить дуже-дуже великі рекорди. Мені такі рекорди не зробити. Це, мабуть, нова якась була приманка. У мене такі надрекорди. 14 зірок, скоріше за все, в мене стоїть. Це застосовувався суперзаряд для таких рекордів. А лапа, з якого ж ти клану? Знайомий клан, здається, не український клан. Хоча прапор України, віп-гравець, як мінімум 8 рівень, по медалькам видно.
Вже довго пошук відбувається. Як ви там вже позакривали всі події на загадково? Позабирали останні нагороди вже? Головна ціль — це дотягти до третього компонента, відкрити загадково. Все, більше немає. Зловити три рази загадково. Нікнейм колись такий зустрічав, був дуже сильний гравець. Не знаю, це він, не він. Колись подібний нікнейм зустрічався. Як цікаво, такі рекорди йдуть. Без суперзаряду. 14 зірок. Цікаво якось так. Знову довгий підбір якийсь. Це наша одна з останніх нових. Дивлюся, знайома назва.
Ліцензія в мене якось дуже мала. Ну що це в мене за мізерна така ліцензія якось? 3,7. А, це я на останню відкриту. Слот ліцензії відкрив сьогодні, який тільки. Дивлюсь, якийсь незрозумілий рекорд. Ліцензія мала. Підбирає, підбирає. Остання нова міфічна. 73. Непогані, повинен сказати, результати, рекорди. Четвертий рівень. Ліцензія. Навіть так. Останній час декілька разів спрацювала елітна, як і зараз, з рекордними показниками. Третій компонент є загадково. Спробую ще. Якщо йде так великий турнір, як то кажуть, потрібно спробувати, куди доведе. Попадає знову цей міф. Можливо, в турнірі приманки тільки з чемпіонату.
Тому одні й ті ж самі попадають. Знову повторюється ситуація, про яку казав. Елітна спрацьовує. Такого ніколи не було. На суперзаряд елітна так і не спрацьовує. Але ось так, коли спрацьовує і якісь рекорди показує. Це вже раз третій, четвертий, мабуть, в мене за останній час. Ну і, звісно, попадає якийсь монстр. 13 зірок. 38. Оце так. Якісь нереальні рекорди. Нереальні якісь рекорди. Хоча ліцензія є, але навіть дерево не прокачано. Це якісь надрекорди. А було б дерево прокачано, мабуть, рекорди були 40к. Щоб ще й дерево було прокачано. Човник навіть додався. 13 зірок відразу. Знову 13 зірок. Не хотів палити миттєві, але потрібно.
Коли сонар 100% відпрацьовує гарно.
Well, you drove off in the summer rain. I went to you like a sleeping dream. Told me stay callous if someone bothered me. The Eiffel Tower, the marching band, but I'm sure you wouldn't understand. I just hope you don't
Знайомий клан, сильні гравці. Не знаю, як цей гравець, але зустрічаю досить сильних гравців цього клану. Німці.
I saw your mother at the department store. She looked innocent.
А ось і золоті медальки намалювалися.
Think about was
Здається, у викликах з цим гравцем, тому запропонував. Спочатку не помітив. Потім запропонував. Але або я з пантелику гравця збив, або він і не йшов на нічию. Здається, постійно зустрічаюся з ним у викликах. Золота медалька — це дуже сильно. Перше місце, золота медалька.
Це вже будуть підшукувати мені золоті перші медальки. Здається, з цим гравцем, з цим кланом ми товаришуємо. Можливо, були якісь колись недорозуміння, але в цілому не можу сказати нічого такого. Мої вам вітання. Вітання гравцю. Також дівчинка. Щось мені сьогодні одні дівчинки зустрічаються. Бажаю тобі також пройти турнір. Було б непогано зараз виклик рекорд зробити, але є таке опасіння. Якщо вийду з цього турніру зараз, то втрачу цю хвилю відносно везіння. Також таке притаманне в цій грі. Попадаєш в хвилю якусь, як рекорди у викликах. От рекорд іде, він іде. Це помітно. Так само і у великому буває так. От є хвиля або час, який попадаєш і граєш. Потім заходиш через годину, через пів, все, такого вже немає. Незрозуміло, з чим це пов'язано. Тому спрацьовує запобіжник. Краще не виходити. Не знаю, наскільки дадуть, не дадуть, але спробую дотриматися. О, супер нагорода. Оце характеристика власників цієї гри. Оце ви такі нікчемні, як оцей зараз мені приз випав з загадкового пакету. Ото вам ціна Така. Вже шукають, шукають. Що зараз видасть суперник? Ліцензії нема. В дереві не прокачано. Суперник досить так непогано видає. Навіть застосую четверту. Знову елітна спрацьовує. За що й казав, якось незрозуміло останнім часом. Скоріше за все, накрутили якісь властивості гри налаштування. Чому воно так от видає? Такого не пам'ятаю в грі. Так, дивним чином дали мені пройти великий. Здобув декілька додаткових. Це шестигодинна приходить посилювач. В минулій не зловив загадкову, не було в мене. Тому посів таке лише місце. Які рекорди? Гадаю, такі рекорди не візьму. Тому цей виклик не буду грати. Почекаю, поки гравці виснажаться. І спробую тоді вже брати виклики. Великий турнір закрився. Битва. 2245 місце в мене. Сергій. Знову мої вітання. Руслан, а тебе куди викинули вже? Тебе вже задвинули дуже-дуже далеко. Все одно бажаю тобі Одні топи в рейтингу 100, з якими зустрічаюсь постійно. Одні й ті ж самі люди, гравці. Є в мене суперзаряд 160. Скільки? 4 дня. Звичайно. Також 4 дні. А на яку ж вудку? На легендарну у мене повисла. На легендарну. Добре, такі справи. Дякую вам за чергову підтримку. Гадаю, без вас турнір би так легко не дався. Також закрив 8х в кланову. Проба, мабуть, третя, четверта або п'ята була, поки закрив. Всім дякую.